Audi Q п'ять на правильному двигуні, як по мені, двохлітровий дизель. Доволі таки неприхотлива машина. Да, по ходовій частині, якщо її робити, буде недешево, тому що багата рычажка, окремо шарові не міняються. Тобто попередку, да, може бути дорого, якщо за неї там не слідкувати і за один раз там все перебрати, да, буде дорого. Но при тому всьому вона комфортна і керованістю вона цим своїм бере. Ззаді все обслуговується, там е, особо там питань ніяких нема по задній ходовій частині, все міняється сайлентблоками. Тобто там такого немає встрягання, як може бути по передній частині. Двохлітровий дизель, звичайно, ремінний двигун, якому, якого вистачає на цій машині, який економний, який їздить там і по пів, і по півмільйона пробігу, і більше. Тобто тут він приїхав, просто у нас потекло, мастилось під клапаною кришкою, двісті плюс пробігу можна таке простити. Перепаковуємо клапанку, їде далі. Перепаковуємо поддон, їде далі воно все. Дійсно класна машина, дійсно комфортна, по комплектаціям вони є доволі таки цікаві. Навіть якщо брати не на, не на, не на супержирні комплектації, як цей варіант, все одно буде дійсно комфортний автомобіль. По обслуговуванню адекватний, якщо ми не беремо передню ходову частину і наші дороги. Гальм вистачає, шумоізоляції вистачає, все, що потрібно цій машині, вона є. Питання тільки знайти її живу і правильно обслуговувати, тому що, в принципі, приїхала вона на перепакування після іншого сервісу, бо там міняли ГРМ, сальник колінвала поставили задом наперед, воно потекло, полізли, розібрали морду, заодно перемили радіатори, тому що були капець, які забиті. Коли їх обслуговуються автомобілі, вони дійсно слугують вірою і правдою.